У нас в наявності крутезний Toyota Avensis 2011 року з двигуном 1,8 уже на газу, лінзована оптика, денні ходові вогні, круті противотуманні фари, які перемикаються на жовтий колір, класні ТРДшні диски 18 хромовані, гарна літня гума, машина тонована, вона в універсалі, склопідіймачі, електрорегулювання сидінь, сидіння цілі, не подерті, не подавлені. А мультикермо, круїз-контроль, проїхав всього 198 тисяч кілометрів. Така класна сучасна мультимедіа, камера заднього огляду, клімат-контроль, автоматична коробка, режим спорт, електроручник. Дуже великий просторий автомобіль, позаду дуже багато місця, рівна підлога, такий підлокітник, багажне відділення просто здоровенне. Спинка задніх сидінь можна скласти, буде рівна підлога. А тут такий коврик, внизу стоїть компресор, вона на пневмобалонах, тобто задок її можна піднімати, опускати по бажанню. Кому цікавий даний автомобіль, запишіться на перегляд, на тест-драйв. Знаходимося ми на кільцевій дорозі 110А, територія ринку Столичний. І придбати даний варіант ви зможете за готівку, безготівку, кредит, лізинг або криптовалюту.